Доброго дня, шановні глядачі! Мене звуть Андрій, я знаходжусь в новому виробничому комплексі компанії DIASON. Ми повертаємось в ефір після невеликої перерви, але повертаємось не з порожніми руками, а з презентацією лінійки нашої нової продукції – гідравлічних пресів для макулатури та вторинної сировини. Що собою являє гідравлічний прес? Це спеціалізований пристрій, який призначений для пресування сировини у компактні тюки, що дозволяє зменшити вихідний об'єм до 10 разів. Як наслідок, економія складського простору та зручність для подальшого транспортування. А зараз ми продемонструємо, як працює гідравлічний прес з зусиллям на 4 тонни. Працівник відчиняє дверцята верхньої камери та розміщує сировину під пресування всередині пресу. Після цього можна починати перший цикл. Що стосується технічних характеристик пресу, то ви можете їх бачити прямо зараз на екрані. По завершенню першого циклу наступна партія сировини також розміщується всередині пресу. Кількість циклів пресування не обмежена, в залежності від сировини, яка використовується. Після закінчення всіх циклів пресування працівник формує фінальний тюк за допомогою фіксуючих стрічок. В асортименті нашої компанії кожен клієнт зможе підібрати необхідний йому прес згідно своїх завдань та з потрібним пресуючим зусиллям. А наші досвідчені менеджери залюбки в цьому допоможуть. Для цього достатньо просто зателефонувати нам або залишити запит на нашому сайті. Також нагадую про наші офіційні соцмережі та YouTube канал. Там дуже багато цікавого. Ну а я буду прощатись з вами. До скорих зустрічей!